Доброго ранку, мої малята! Сьогодні на наше заняття завітав хлопчик Михасик. Він запрошує нас у цікаву, захоплюючу подорож у космос. Давайте перетворимося на космонавтів. Що потрібно космонавту для подорожі? Звичайно, скафандр – спеціальний костюм для космічних подорожей. Отож, одягаємо наш уявний скафандр. Спеціальний одяг підготували. А як же потрапити у космос? Треба ж якийсь спеціальний транспорт? Ну, звичайно ж, ракета. Ця швидка нова ракета для польотів на планети. Ми у космос вирушаємо, що у нім всього не знаємо. Ми місця скоріш займаємо, пуск і швидше відлітаємо. Починаємо зворотній відлік. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Пуск. І полетіли. У ракеті є спеціальне віконце – ілюмінатор, через який можна бачити, що знаходиться ззовні ракети. Через ілюмінатор космонавти бачать планету, на якій ми живемо, саме такою. Скажіть, будь ласка, як називається наша планета? Земля. Ось саме так її бачать космонавти. А ось це глобус, зменшена копія нашої планети. Яку форму має Земля? Вона кругла. Як ви бачите, наша планета різнокольорова. Якого кольору найбільше? Блакитного. Блакитний – це вода, яка є на нашій планеті. Океани, моря, озера, річки. Через те, що вода займає більше половини площі планети, її часто називають блакитною планетою. А які ще кольори ми бачимо на глобусі?
Жовтий та помаранчевий – це суша, на якій ми знаходимося. Це степи, пустелі, поля. А ще на глобусі є зелений колір. Зелений – це ліси та джунглі. А ще ми можемо бачити коричневий. Коричневий – це гори. Колись дуже-дуже давно не існувало ні Землі, ні інших планет. У космосі вирувала темна хмара розпеченого газу і пилу. Поступово хмара охолола, а маленькі часточки газу та пилу почали притягуватися один до одного. І так поступово Земля стала великою кулею, яка обертається навколо Сонця. У результаті цього змінюються пори року – зима, весна, літо та осінь. А ще Земля обертається не лише навколо Сонця, а й навколо самої себе. Так у нас змінюється день та ніч, тому що Земля повертається до Сонця то одним боком, то іншим. Земля – це єдина планета, на якій є життя. Тільки на Землі живуть люди, тварини, птахи та комахи, багато різних видів рослин – дерева, кущі, трави та квіти. І тільки на Землі є повітря, яким ми дихаємо, і вода. Вода потрібна всьому живому на планеті. Тваринам вода потрібна для пиття та для купання. Вода потрібна також усім рослинам, тому що без води рослини в'януть і засихають. А для людей вода – це основа життя. Люди воду п'ють, готують їжу, використовують для гігієнічних процедур, купання, чищення зубів та вмивання, для миття посуду, для миття підлоги, для купання домашніх улюбленців, для миття іграшок, для прання, миття автомобіля, плавання та багато-багато іншого. Наша планета Земля, її стан та настрій дуже залежать від того, що робить людина. Якщо людина робить щось добре для природи, то планета радіє. А якщо засмічує чи забруднює, то планета сумує. Давайте ми визначимо, від чого Земля буде радіти, а від чого сумувати. Якщо ми будемо саджати дерева, як ви думаєте, планета буде радіти чи сумувати? Звичайно ж, радіти, тому що буде багато-багато дерев, зелені, а це значить, що буде дуже багато кисню, яким ми дихаємо. А якщо будуть вирубувати ліси, планета буде радіти чи сумувати? Сумувати, тому що вирубування лісів призводить до того, що нові ліси не встигають вирости, і у нас стає все менше зелені, а отож і менше кисню. А якщо ми будемо підгодовувати пташок, планета буде радіти чи сумувати? Звичайно ж, радіти. А якщо довкола буде розкидано багато-багато сміття, планета радітиме чи сумуватиме? Сумуватиме. А якщо ми будемо ламати гілки, топтати квіти та трави, планета зрадіє чи навпаки засмутиться? Так, вона буде дуже-дуже сумною. А якщо ми будемо викидати сміття у спеціальні сміттєві баки, планета зрадіє чи сумуватиме? Зрадіє. А якщо заводи будуть викидати в атмосферу дуже-дуже багато диму, пилу, бруду, то планета радітиме чи сумуватиме? Звичайно ж, сумуватиме. А якщо ми будемо прибирати сміття, то планета зрадіє. Давайте будемо любити нашу планету і робити усе для того, щоб вона раділа. Михасик цікавиться, чи сподобалась вам наша подорож?
Пам'ятаєте, як називається наша планета? Земля. А що таке глобус? Це в багато-багато разів зменшена копія нашої планети. Якого кольору на глобусі найбільше? Блакитного. А що він означає? Воду. Кому потрібна вода? Вода потрібна усьому живому. А що потрібно робити, щоб наша планета Земля раділа? Саджати рослини, доглядати за тваринами, не залишати після себе сміття. Дякую, що на занятті ви були дуже активні. І пам'ятайте, що майбутнє Землі у наших руках. До наступної зустрічі!